Привіт! Друзі, сьогодні ми граємо у Red Ball 4. Red Ball 4, червоний шарик. Так, червоний шарик 4. Почали. І ми зупинилися на 39 рівні темної фабрики. Точніше, всієї гри. Почали. О. Привіт! Так. Ой! Преси! Ой! І, як зазвичай, вони якісь цікаві. А ми ж їх. А, ми їх зустрічали. Да. О! Коляска! Це не коляска. Платформа! Оп! Оце так. Ти зміг знищити цю. Що це? Робот? Да. Термінатор, а це що у нас? Лазер. Давай на що три ти підеш. Добре. Три. А де один, два було? Головне, ми пройшли з першого разу. Да. Ой, кнопочки. Ой! 40-й рівень заново проходимо. О, ні! Тільки не знову. А що? Треба. Ой! А ну, сюди квадратику. Преси знову. Ей! Залізяка. Все. Медаль покращена. Це чудово. Ой-ой-ой. Ай! А! Ти майже пройшов головне. Ну да, головне я майже пройшов. Але вже пройшов. Тобі. Ой! Не бийся! О! Термінатор! Зараз друга йому підсунемо. Шарик!
Ось. Вай. Ва. Вай, вай, вай. А. Воу. Так, що це? О, легко. Ой, що це було? Походу, ці платформи починають цілуватися з цього рівня. Можливо, не всі? Я так думаю, що да. Можливо, не всі. Ой, там лазер, треба оцим. Ось. Ой. Робот! Термінатор. Робот-термінатор! На 43 рівень. Вау! І сюди. Ой. О, зараз ти отримаєш. Оп. Кулею металевою. Опа. Ні, не зміг. Зможе. А. Ой, це що? Ну, головне те, що можна пройти. З легкістю. Якісь готелі. Але це якісь. Що це? Платформа на платформі. Да. Ой, 44 рівень, лазер. О, квадратик. Дякую, що допоміг. Ось нагорода. Ой, ось винагорода. Я думаю, йому не сподобалось. А мені би сподобалось, якщо б я був квадратом. А, ну добре. Термінатор! Ось. Давай. Коли на кнопку нажме. Все! Бос! Бос! Цікаво, хто тут на фабриці? Великий термінатор? Не треба говорити це все вслух. Великий термінатор є. Все, я тебе переможу. Мої брати, мій брат, малий квадрат і ніндзя не змогли тебе перемогти. Ай! Але я зможу. Ай! Не лізь туди. Я тебе переможу. Шарик червоного кольору. Ай! Боляче! Звісно ж, це ж битва. Яка ще битва? Бос! А! Ой.
Ну, вже все, я думаю. Ах, ти зміг пережити ці всі преси, але моїх друзів-термінаторів не зможеш. Ай. Що це було? Ти накликав цього термінатора на термінатора. На мене. На їхнього боса. Ай! І ще один удар. Я не переживу, якщо ти зможеш перемогти. Зможу. Ай! Боляче. Все, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. На цьому серію закінчено. Пригоду також. Все, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.